Що ж таке вулкан? Якщо дуже просто, це коли земля чхає. Але якщо науково, це коли з отвору у земній корі виходить розпечена магма, гази і попіл. Все це накопичується глибоко всередині, під тиском. І коли йому нема куди діватись, відбувається бабах. А як з вулканами в Україні? Ну, наче спокійно. В Криму і Карпатах колись були стародавні вулкани. Зараз тільки невеличкі грязьові вулканчики біля Керчі та й на Івано-Франківщині. До речі, свою назву вулкан отримав на честь давньоримського бога вогню Вулкана. У нього була майстерня прямо всередині гори. Іноді він там трохи перегрівався. І, до речі, саме вулкан знищив давньоримські міста Помпеї та Геркуланум. Люди не встигли втекти, і їх накрило попелом і камінням. Але найпотужніше виверження, яке ми знаємо, це вибух вулкану Тамбора в Індонезії в 1815 році. Сила виверження була така, що вулканічний попіл закрив небо і спричинив так званий рік без літа, коли вся Європа і Америка потерпали від холодів. Найбільш відомий людям вулкан знаходиться на Марсі. Називається він Олімп. Його висота аж 26 кілометрів, в 6 разів вище найбільшого вулкану на землі Мауна Лоа.